Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Діва. В фінансовій сфері, ймовірно, наступного тижня вас чекає якесь затишшя. Не буде якихось крупних надходжень, але в той же час не буде і крупних витрат. Швидше за все, буде така легка стабільність. І, ймовірно, час наступного тижня ви присвятите обдумуванню свого фінансового стану, якомусь плануванню. Можливо, ви будете планувати, як вижити з тими фінансами, що ви маєте, чи де знайти додаткове джерело доходу. Чи ви будете розмірковувати, куди інвестувати наявні фінанси, щоб отримати кращі дивіденди. А зі здоров'ям можливі проблеми. Імовірно, вам доведеться звертатися в лікарню. І ви, на жаль, будете прикро вражені ціною або на консультацію лікаря, або на ті ліки, які цей лікар вам назначить. В романтичних стосунках буде все гаразд, але ваші романтичні стосунки будуть не зовсім романтичні. Вірніше, наступного тижня вони будуть засновані не стільки на романтиці, скільки на раціональному підході. Здається, наступного тижня ви якось розмірковуватимете чи усвідомлюватимете, наскільки вам добре з вашою половинкою, наскільки ви підходите один одному, і саме з раціональної точки зору. Ви, можливо, розділяєте обов'язки по дому, можливо, якось разом заробляєте, можливо, якось підтримуєте одне одного. Це непогано, просто це не про емоції і не про романтику. Це про гармонійні стосунки, які просто засновані не на емоціях, а на раціональному підході. Відпочинок також буде чудовий. І якось так станеться, що завдяки цьому відпочинку, можливо, ви знайдете час для себе, знайдете час для того, щоб зрозуміти себе, прислухатися до себе. Ви немов перейдете на якийсь новий духовний рівень. Ви немов змінитеся, немов зростете над собою, немов щось усвідомите наступного тижня завдяки цьому відпочинку або про себе, або про своє життя. Можливо, цей відпочинок дозволить вам перейти на якийсь новий рівень в вашому духовному розвитку чи в саморозвитку. Загалом відпочинок буде дуже добрий і принесе користь конкретно для вашої душі, для вашого розвитку.